Шановні друзі, вітаємо вас. Третій за ліком поєдинок Універу, то Універ поступився Берті у такому доволі рівному матчі з рахунком один два. Команда Універу зазнала поразки. Ось цей от хлопчина Бесарабов, так. Саме він! На користь Універу. Пробиває, зараз влучає у каркас Дучак. Чи буде ще одна спроба його виконання? Поки що не буде. Лоїк. Пас на дальню стійку. Передача. Бесарабов. Пробиває Динамо. Представник Січі з Добрян. Якщо говорили ми про те, що Динамо. Удар який хороший від Рокецького. Вкотре влучає каркас. Лов'як. Рокецький. Рокецький пробиває ще. Сім хвилин до завершення першого тайму залишається. Вони на перехоплення Універ. Лов'як. Передача на дальню стійку. Як? Як зараз не забиває? Дучак, Дучак, молодчина, який Дучак, подивіться, відпрацював як слід. Дучак віддавав передачу. Мирончук. Дучак. Дучак. Дучак пробиває Амбаровський, Мирончук. Хто зараз завдаватиме цього пострілу? Ух, як же красиво все розіграли студенти. Забиває Мирончук після хорошої комбінації. Дучак, Дучак залишається м'яч у межах поля. Дучак забиває! Ось це та гармата у виконанні Максима Дучака. вісімдесят дев'ятий номер Універу відзначається голом. два нуль. Студент. Максима Дучака. Чимало років провів у структурі львівського «Динамо». вісімдесят дев'ятий номер Універу нинішній. Зараз Гераскін три нуль робить результат у цьому протистоянні. Ось так от. Ну і... Мясников, Мясников, Мясников забиває ще й чотири нуль. Ну я не знаю за скільки там, за хвилини три з половиною, напевно. Просто знищ.
Шановні друзі, другий тайм протистояння. Граючий наставник команди Василь Коваль. Лоїк влучає у стійку. Владислав Мясніков, вісімдесятий Михайло Гераськін, п'ятнадцятий Назарій Токарський, вісімдесят дев'ятий Максим Дучак, десятий Олександр Бесарабов. Лов'як забиває п'ятий м'яч для Універу. Ось так от. Богдан Лов'як під шістдесят. Скайфорс. Не знаю, чи з рахунку нуль п'ять зможе вилізти колектив динамівців, але поки немає фінального рахунку. Некоцеве м'яча відпустив. Пробиває, забиває з острого кута Ігор Іванович. Ось так от скорочує відставання в рахунку за п'ятнадцять хвилин до завершення гри. п'ять один. Мирончук. Не вдалося на перехопленні зіграти Ковалю. Дучак. Мирончук на дальню стійку передача. Гераськін шість один рахунок у цій грі робить. шість один результат у цьому матчі. Мирончук. Гераськін. Гераськін рятує. Передача! Дуже і дуже грамотно розіграли цей епізод. Знову Андрій Лоїк забиває. Вже четвертий гол за два тури. шість два. Коваль класно прибирає суперників. Коваль пробиває, забиває Приставський. шість три рахунок у грі. Скорочується відставання лише таку подію брав. Рокецький. Глов'як пробиває. Глов'як рятує свою команду. Удар, який забитий м'яч від Стасюкевича. сім три рахунок у грі. Можливо, і запитання до Гембаровського.
Ванина пробиває. сім три перемога Універу над Динамо із Новосілок. Дякуємо вам, шановні друзі, і почуємось у суботу.